Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про незвичні, але дуже уловисті приманки на осінніх хижих риб. Мене звуть Володимир Воротняк, я чемпіон світу з лову хижої риби спінінгом з берега. Погнали! Ну, давайте щось спробуємо. Хотілося б розповісти про приманку, яку безумовно бачив кожен з рибалок в магазині під назвою, абстрактною назвою Big Baits. Що таке Big Baits? Це звичні нам силіконові приманки, це звичні нам воблери, це звичні нам е, комбіновані приманки, напіввоблери, напівсилікон, але дуже-дуже великого розміру. В чому ж особливість саме великих приманок і чому ця особливість актуальна восени? Восени риба наїдається для зимівлі, щоби спокійно пережити зиму, коли дефіцит калорій. І вона харчується виключно великими приманками. Саме зараз, восени, наступає той час, коли великому шматку рот радується. Умовно, щука стоїть в засідці і їй абсолютно не потрібно витрачати зайві калорії, рухаючись водоймою і шукаючи якихось маленьких риб. Краще вона ці калорії збереже на один контрвипад за великою приманкою. Саме таким чином риба заощаджує свою енергію і зберігає її для зимівлі. Тож, для подібних випадків ми використовуємо різні типи великих приманок. Насправді дуже багато риболовів, заходячи в магазин, з іронією дивляться на подібні воблери, подібні силіконіни великого розміру і думають, що це для чогось морського, для чогось такого екстравагантного. Але насправді ні. Наші щуки дуже полюбляють великий силікон. І достатньо спробувати один раз і отримати покльовку дійсно трофейного екземпляру, і люди починають закохуватись в бікбейти і використовують їх постійно. Але насправді вони актуальні навесні і восени. Бікбейти у нас, як я вже показав, бувають різними. Вони бувають комбінованими, бувають воблерами, бувають силіконовими приманками. Але є, окрім цього, ще не лише силуети рибок, є ще різні, е, різні креатури і інші природні об'єкти. Наприклад, як ось такий щур або ось така качечка. Недосвідчені рибалки можуть підійти до подібних приманок, ну, з посмішкою і подумати, що це якийсь брелок з е, трійниками, а не насправді уловиста приманка. От в чому особливість подібних бікбейтів? От як цей щурок і як ця качечка. Умовно, беремо велике озеро з мінімальною глибиною. В цьому озері водяться традиційні хижаки, це щука, окунь, можливо, судак, якщо дно дозволяє, і прозорість води. І окрім цього, усілякі карасі, плітка і, можливо, там якийсь підлящик. Чим харчується велика риба, яка дійсно велика? Ну, наприклад, там щука вісім кілограмів, десять кілограмів, яких насправді в подібних водоймах вистачає. Вона харчується не лише рибою, тому що риба зазвичай дуже, дуже сильно ховається, і для того, щоб заганяти цю рибу, щуці необхідно знову ж таки витрачати багато калорій. Ми бачимо багато перелітних птахів і бачимо качок, які гніздяться на озерах і які вигулюють каченят. Так от, я був сам свідком дуже багато разів, коли велика щука атакує саме каченят. Саме для таких випадків використовуються подібні приманки. Каченята, мишенята і будь-що, що нагадує рибі про природній об'єкт її харчування, може бути дуже і дуже уловистою приманкою. Так що подібні бікбейтси зовсім не брелки, а це дійсно уловисті приманки, які варто перевірити, якщо е, ваші умови дозволяють вам це зробити. В країнах, де водиться таймень, навіть є подібна ловля суто на миша. Вона так і називається ловля на миша, де ловлять на подібні приманки різної форми, різної ваги, різного об'єму тайменя. У нас, звісно, що подібної ловлі нема, тому що у нас нема такої риби під назвою таймень, але під щуку подібні приманки підходять дуже і дуже непогано. Варто перевірити. Друзі, нам би було дуже цікаво почитати, на які нестандартні приманки ловите ви. Не забудьте написати це в коментарях. Підводячи підсумки, можу сказати, що для досвідченого рибалки необхідно мати в своєму арсеналі потужну катушку, потужний спінінг і досить товсту жилку для використання бікбейтів, тому що вони дуже класно працюють восени. Тож запасайтесь бікбейтами і буде вам щастя. Ну а на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити лайки і, звісно, тицяйте на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відео.